Дивіться, я вам так скажу. Ми вже різні іграшки купляли дитині. От різні іграшки, я не знаю.
Ми навіть тільки що ходили на джиу-джитсу.
Різні іграшки є в моєї дитини, різної цінової категорії. Але я вже давним-давно зрозумів, що пуста порожня бутилка з-під молока з 200 грам водичкою – це найкраща іграшка.
Опа, майже.
Це краща іграшка, ніж будь-яка іграшка дитяча. Вже приблизно годину він не грається.
Хія.
Жодною іграшкою в своєму житті, яку б він не мав, і ніколи так довго не грався.
Нічого, нічого, молодець.
Так що, якби, беріть на вооруження.
Ні, Тоні, тут теж ти засильно, ти ж...
Чуєш, Тоні, ти переігруєш трошки. Давай. Ні. Але Тоні вже сьогодні десь разів 5 положив бутилку. Нормально.
Опа, молодець.
Опа! Красавчик!
Молодець!
Ооо! Тоні.
Тоні, ти знаєш якийсь секрет?
Якби 3 рази підряд, то це би було як цей страйк чи як там?
Розкажи нам так.
Боулінг. Ну все, Тоні. Ну, коротше, я так поняв, що він сьогодні буде гратися. Так що, ну, якщо будете в АТБ чи десь, знаєте, що можна купляти. Такий лайфхак від бурмасів.
Опа, молодець.
Опа! <laughs> Ти вже, Тоні, трохи перегибаєш палку.
Міняєш тактику. Тоні пробує різні тактики. Котику, ну ти молодець.
Молодець, Тоні, ти молодець.
Може,